Красноград – одне з тих міст, які прийняли багато переселенців зі Сходу. Місцеві лікарні працюють з максимальним навантаженням. Наш фонд здійснив допомогу Красноградській центральній районній лікарні та передав монітор пацієнта, компресорні інгалятори та столики до них у рамках акції «Tesla за донат».
Наша лікарня з першого дня введення військового стану працювала завжди в підсиленому режимі. Ми лікуємо близько 110 тисяч населення Красноградського району і лікуємо приблизно від 25 до 30 тисяч ВПО. Від фонду Парамонова ми отримали монітор для реєстрації життєвих функцій новонароджених і отримали 3 небулайзера і 3 столика. По-перше, такого монітора у нас не було. Ми дуже дякуємо, це іменно сучасний монітор для реєстрації всіх життєвих функцій організму новонароджених. І, як я вам уже говорила, у нас є пакет пологи, тому це для нас життєво необхідно. І ще раз іменно за такий монітор дякуємо, за сучасний, який дуже облегчить, скажімо так, роботу наших лікарів-неонатологів та акушер-гінекологів. Тому ще раз хочу виразити слова подяки фонду за надану допомогу і сподіваюся, що це не остання буде допомога для нашої лікарні і для наших пацієнтів, і для нашого населення.